Коли, наприклад, ти розумієш, от якийсь момент п'єш каву, да, коли там щось відбулося, і ти думаєш, ну блін, ну таке саме було в бабусі, таке саме було в моєї мами, і зараз у мене таке. І в
В мами таке було життя, і в мене таке буде життя. Ну, страх. В першу чергу оцими програмами управляє страх в родовій системі.
мене...
Алкоголізм, давай так скажемо, да?
Угу.
І от він просто повторюється, передається з покоління в покоління, і ніхто з цим не працює.
Жити швидше.
Це все можна набагато швидше. Зараз, по-перше, енергії зовсім інші, вібрації інші. Розпаковка іде просто дуже легко, бистро, швидко.
Тобто, коли пішов оцей імпульс, от, можливо, зараз у вас пішов там імпульс написати, якось щось змінити чи щось зробити, то хоча б напишіть, запустіть цей процес.
Всіх, кого знаєш, кого не знаєш. Да. Да, да.
Всім привіт! Рада, що ви з нами, рада, що ви продовжуєте дивитися нашу серію підкастів з Рітою Шевчук. Якщо вам потрібен духовний провідник, наставник, людина, яка виведе вас на е, вищий рівень, якщо ви вперлися в якусь стелю або в якусь стіну і розумієте, що ну, далі ви не знаєте просто, що робити в цій ситуації, ви можете написати напряму Ріті в особисті, і вона однозначно вам відповість. Ще вона не було, по-моєму, в тебе ні одного проігнорованого повідомлення. Тому що кожен запит, він цінний, і кожен запит будь-якої живої душі, він насправді дуже вагомий. А сьогодні ми говоримо про дуже-дуже важливу тему – це родові сценарії. І цей підкаст теж дуже цікавий для мене особисто, і я сподіваюся, буде для вас. Це повторювальні сценарії. От коли, наприклад, ти розумієш, от якийсь момент п'єш каву, да, коли там щось відбулося, і ти думаєш, ну блін, ну таке саме було в бабусі, таке саме було в моєї мами, і зараз у мене таке. І в мене донька, наприклад, або син. І я не хочу, щоб, щоб він переживав ті самі сценарії. І як це зупинити?
Я не хочу, але я нічого не роблю.
Звідки воно береться? Ну да, звідки воно? Ну, просто потрібно з, як, з якоїсь точки е, відштовхнутися, щоб це переламати цю систему. Тому що скільки ми були з тобою разом на розстановках, да, е, і ми бачили з тобою, як дійсно е, одні й ті самі сценарії повторюються з покоління в покоління.
Да.
І це е, стосується і здоров'я, це стосується і стосунків, це стосується і тим, що в якийсь певний час, в певному віці у твого всього там роду, наприклад, по материнській лінії, там, чи розлучення відбувається, чи якась така подія відбувається тригерна, і вона відбувається от, чуть ли не в однаковому віці.
Звички. Так. Да, да.
І це заставляє задуматися, чому так.
Страх. В першу чергу оцими програмами управляє страх в родовій системі.
Угу.
І для людей, ну, я скажу так, наше покоління якраз зараз оце все працює з родовими програмами, системами.
Я бачу, наше покоління з усім зараз працює.
Да, воно, ми зараз ідемо як розпаковуємо, да, і вже дійсно наші діти, вони вже зовсім по-іншому будуть жити.
Ага.
Але наші батьки, діди, прадіди, прапра, А, ну як, люди жили постійно в якій програмі? Програмі страху і невдачі. Ну, раніше, ну, навіть зараз я приїжджаю там в деякі місця, я розумію, люди тільки про погане спілкуються. Ну, тобто за столом, ну що, про щось хороше дуже мало.
Ну, про виживання, про якісь елементарні речі.
Да, про виживання. Тому у нас в родовій системі, наприклад, да, є чітко, ну, алкоголізм, давай так скажемо, да?
Угу.
І от він просто повторюється, передається з покоління в покоління, і ніхто з цим не працює, всі просто: ой, батько пив, дід пив, і я буду пити.
Приймають.
І я такий самий, як дід. Що я несу? Я як несу е, оцю, типу, е, підтримку, що дід так був, мені його десь там, я його капець як любив, там, знаєш, і я от повторюю його, я на нього схожий. І це при, при, прийняття того. Я не, в мене нема сили, мені ж це ж треба е, ковернути, копнути, пропрацювати себе, чому я вживаю цей алкоголь, чому я не можу вийти з цього, да, з цієї системи.
Угу. Ну, силу волі включить.
Це велика, це велика робота. І ми це все нам, наш рід світе повністю все.
Угу.
Як не можна, що не робити. Вони просто махають червоними флажками, а ми що робимо? В мами таке було життя, і в мене таке буде життя. Ну це ж, знаєш, теж, ой, я так, в мене ж є запити, да, які кажуть там, я там, мама так жила, я жила, і вже бачу, так моя донька почала жити, вже все, типу. Так, робіть щось, ви в двадцять перше століття зараз кучу розстановок є, кучу спеціалістів, які працюють з цим всім.
Угу.
Ламайте систему, це ж рід вас призвав для того, щоб ви почали працювати, почали щось змінювати.
Тобто зараз це саме час для того, щоб взяти себе в руки, прийняти рішення.
Да.
Все починається з рішення насправді. А, рішення плюс дія. Це <laughs> закон, закон хоч якогось успіху, який переламає це.
Дії, тільки дії. Да.
Але тут важливо теж знайти правильну людину, правильного провідника, не просто, ну, це, це дійсно відповідально.
Дуже важливо. Дуже багато... Я не хочу нічого сказати з приводу е, терапії, в якій люди сидять роками. І в одному тому самому.
Так, є зараз механізми, де ми можемо це пережити швидше.
Ну, це все можна набагато швидше. Зараз, по-перше, енергії зовсім інші, вібрації інші. Розпаковка йде просто дуже легко, бистро, швидко. В людей нереально є зміни. Я просто бачу по своїх навіть клієнтах, як вони просто рухаються.
Угу.
Вони зовсім по-іншому рухаються, коли вони працюють зі своєю родовою системою, розумієш?
Тобто ми можемо сказати, що будь-який сценарій можна змінити, будь-який сценарій можна перенаправити, перепрошити, переписати, хоча б зробити це заради своїх дітей, щоб вони далі, ну, заради себе то однозначно, що все життя попереду, дуже молоде покоління, <laughs> але заради себе і заради своїх дітей також, і заради своїх внуків, для того, щоб вони не повторювали це.
Звичайно. Заради себе. Да. Звичайно. Тобто впускати більше позитивних, переключати на позитив.
І піти не «ой, дід пив, ой, я така вдячна своєму діду, що він мені показав, як в житті не можна». Да? Ну, він взяв весь удар на себе, а ти, бляха, далі той удар теж приймаєш. Навіщо? Тобі ж чітко вже, да, я пішов в жертву заради тебе, щоб ти жила краще, чи ти жив краще. То, ну, постарайся пройти, іди, будь сміливішим, тому що якраз коли не змінюються програми родові, це що працює?
Угу.
Страх. Мене тримає страх, і я нічого не роблю.
Угу.
Звідки стати, попросити, там, я не знаю, провалитися на п'ять хвилин в родову систему, закрити очі, попривітствувати кого, всіх, кого знаєш, кого не знаєш.
Тобто, коли пішов оцей імпульс, от, можливо, зараз у вас пішов там імпульс написати, якось щось змінити чи щось зробити, то хоча б напишіть, запустіть цей процес.
Да. Да, да, дуже важливо.
Потім там уже воно піде, ми, може ви передумаєте, але, по крайній мірі, коли у вас іде оцей імпульс щось зробити, потрібно це робити. Імпульс прочитати, підписати, задати питання, подзвонити, поговорити, а, комусь довіритися, тому що ну, завжди в вашому житті має бути людина, з якою ви відверто можете поговорити про щось і ну, запитати те питання, яке в вашому оточенні ну, немає в кого спитати або ви соромитеся.
Да. Да.
Тому, будь ласка, ось, слава Богу, придумали вже інтернет, Інстаграм, Директ, Телеграм.
Да, <laughs> це дійсно так.
Написав за секундочку, відповідь отримав. Тому вам буде легше, всім буде легше. Не потрібно жити. Ми, знаєш, от ловлю себе теж на думці, на такій, що ми дуже часто роками живемо із якимсь таким тягарем, який можна скинути за секунду.
Да. Да.
Але ми його не скидаємо, ми його далі з ним ідемо.
Біль. Це біль, я називаю.
І, можливо, саме зараз прийшов той час, що потрібно цей мішок скинути і йти далі без нього.
Угу. Да, підіть в свій, в свій біль, який дійсно десь нас тригерить і, і стримує нас, відкрити нові дороги, нові енергії.
Але сама не йдіть. <laughs>
Самому це складно, але якщо відгукується хоча б трішечки.
Сама не йдіть. Ідіть з кимось, пожалуйста, тому що е, з кимось це завжди швидше, ресурсніше, краще, вас обнімуть, приймуть, полюблять, і це буде менш, це буде більш результативніше, е, ніж ти просто ввечері сама за бокальчиком просекко скажеш, я залишаю все в минулому.
Да.
Якби так працювало, це було б супер.
Да. Давай, давай без алкоголя.
Я мрію про це. <laughs> Якби це працювало за просеко з подружкою.
Да.
<laughs> Але е, не працює, я перевіряла. <laughs> Тому, будь ласка, пишіть Ріті і все буде гаразд.
Так, чекаю.